Вчимо трошки кольори.
Ага.
Ану, давай, який то колір, зайчику?
Червоний.
Червоний, далі. Ну, дивися не на мене, а на книжечку. Який колір?
Не знаю.
Сонечко якого кольору?
Жовтий.
Молодець! Наступний. Який?
Як жабка.
Та, як жабенятко. Який колір?
Зелений.
Молодець! Наступний.
Блакитний.
Блакитний.
Рожевий.
Молодець.
Фіолетовий.
Умнічка.
А? Що це? Ай. А що це, мам?
Який колір?
Не знаю.
Якого кольору у білочки горішки?
Чорного, блакитного, сірого.
М-м. М-м. М-м.
Не знаю, мам.
Ко?
Коричневого.
Молодець. Далі.
Сірого.
Молодчинка.
Ні. Жовтого.
Ні. Сніг. Якого кольору сніг? Білого. Правда?
Білий. Жовтий.
Ні. Ворона. Якого кольору ворона?
Сірого.
Чорного.
Чорного.
Молодець.
А яка веселка?
А веселка різних кольорів, правда?
Червоний.
Молодчинка.
Мама, який сир?
О!
Оранжевий.
Чудово. Далі. Як сонечко.
Синій.
Жовтий.
Жовтий. Жовтий. Блакитний. Ось
Синій.
синій, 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 синій.
Так, молодець.
Рожевий.